Прекрасний день для того, аби відправитися за самим дешевим скутером на O L X. Так що, якщо хочете знати, що тут таке, то підписуйтеся на той канал. Ну а ми погнали!
Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках з повним баком бензика.
Вже погрузились і їдемо на базу.
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
І що?
Давай, дивись, тільки обережно з першого дубля.
<laughs> Так, відкриваю, дивлюсь.
Твої емоції.
Йо! Як виглядає саме дішманська Honda на O L X? Десь тако. Так, ну що, то давай діставати то все діло. Приблизно так виглядає самий дешевий Honda Tact тридцять один S на O L X. Кошмар, звісно, повний. То так, щоб не матюкатися. Е, тут двоє, якщо подивитися, то взагалі не знаю, з чого починати той ремонт. Так що я думаю, що починати він буде з того, що ми скинемо мотор, бо намагатись завести ту штуку взагалі. Не бачу ніякого змісту. В пелюстковому клапані нема болта. Обірваний, верніше обгризаний джеком. Дякую тобі, собако. Клапан. Тут теж Джек постарався. Тут теж трохи проводки обгриз, поки чекали, поки дійдуть руки до того чуда. Отако амортизатор, кришка, все всередині в бардачку. Ой-ой-ой. Коротше, отако виглядають передні дискові тормоза в даному варіанті. Обломані болти, не знаю, вийде витягнути їх чи ні. Коротше, отакий от трендець. І ще цілий мішок всякого різного добра до нього. Так що, якщо вам цікавий такий контент, то ставимо лайкосик, підписуємося на той канал. А я погнав скидувати мотор тому чудо-юду і подивимося, що в нас з того вийде.
Так, ну тут картина виглядає не краще. Судячи по тому горшку, не міняв його ніхто. Або якщо міняв, то після того він точно постояв не рік. От, так що продовжуємо скидувати наш мотор. Бо кажу, по-другому я не бачу різниці. Аж он дощ пішов, небо заплакало від того всього. Ну, що і треба було доказати. Судячи по тій красоті, яка тут є, то поршню давно ніхто не міняв і навіть не намагався. Вухо тут обломане під вихлопну. І думаю, що то далеко не всі проблеми, які в нього є. От, так що зараз, зараз будемо перевіряти стартер, чи живий. Я вже вам підготував, воно зараз якраз у такому прямому ефірі, поки ви тут. Беремо кумчик. Мінус. Що, мертві бджоли не гудуть? Що? А ну, тако по-правильному. Мінус тут. Прекрасно. Стартер робочий, що не може не радувати, і проводка до нього теж йде. Так що розбираємо далі і будемо дивитися, що там наші сальники. Все решта, бо розбирати треба повністю. Вон в редукторі у нас нема болта. Значить, масла там теж вже нема роками. Коротше, то буде весело, не перемикатися. Так, ну що, фантастичний кретинізм продовжується. Перше, то прокладочка на герметику, якого тут в принципі не має бути, він тут нафіг не треба. Просто кидається і притягується на майбутнє. Ну і, як завжди, магічний веселий звук у нас тут є. Попробуємо контента раді закинути ремонтні кольця, але я думаю, що то нам нічим не поможе. Так що будемо міняти ми поршневу, скорше всього, тут. Та не скорше всього будемо міняти, бо тут вухо обкусане. Але так як я хочу провести пару специфічних експериментів над тим скутером, то попробуємо зайти з ремонтних колець, а там буде видно. Так, так що беремося за карбюратор і дивимося, що там з нашими сальниками. Бо то хіба тоді стане ясно.
Коротше, чим чревата покупка самого дешевого скутера, я вам розкажу. Все, що було до того, то все тупо фігня. Бо що ми маємо тут? Маємо тут, у нас от де воно є. Крутим коліно, а поршеньок лежить. Тобто хтось має здоров'я, бляха, вірвати тут різьбу, щоб ти скис. А той во, який додумався до того, то премію Дарвіна тобі, бляха, зразу же в студію, будь ласка, занесіть. Взяв замість шпонки, приварив до коліна магнито. І що я маю тепер з тим робити? Ну, то просто труба. Я, ну, я не знаю, пишіть свої коментарі, що ви думаєте на той рахунок. Бо поки що рентабельності в ремонті того всього я не бачу. Хіба що контенту раді. Не перестаю дивуватися тим людям. Коротше, ідеальне місце під шпонку на коліні, просто прекрасне. Ідеальне місце під шпонку у нас в магніто. Але замість того, щоб купити шпонку за п'ятдесят гривень, вони вибирають приварити, чим самим всрати магніто, всрати коліно, бо різьби тут вже нема, поки я то все дістав звідти. Коротше, просто труба. Коліно півтори тисячі гривень, то вісімсот, сімсот гривень, як повезе, де на розборці знайдеш. А ну, або китайське, не знаю, залежить, як хто більше любить. Але вони вибрали приварити замість шпонки за п'ятдесят гривень. Ну не капець. Просто труба. Добре, продовжуємо колоти той мотор, подивимося, що нас чекає там далі. То, бляха, не скутер, а енциклопедії як робити не треба. Тож показую. От вам чого не варто ложити на герметик. Наші половинки, бо тако потім то все лишається у вас всередині в моторі і не сприяє його роботі точно. От, тим більше, якщо маєте файну плоскість, легесенько наждачечкою пройшлись, прокладочку кинули і забули. Або вже як ложите герметик, то не ложіть його так, щоб воно все вилазило вам в мотор. Так, по коліну. По коліну у нас різьби На жаль, із-за деяких розумних, які вирішили магнето приварити замість того, ну от, ну посадочне місце, де воно є? Ну, о, то супер стан, просто ідеальний. Залітає сюди шпонка на раз-два. З другої сторони у нас теж від різьби. Де там фокус? Від різьби гайка у нас в різьбі лишилася. Так, що по підшипничкам? Підшипнички японські, схоже на все ще. Так, щоб перевірити коліно, отако його вивішуємо і зверху стукаємо. От такий ось він означає, що вашому коліну прийшла глина і його треба замінювати. Але в нашому випадку воно ще нам послужить, бо у нас є певні ідеї. Так що підписуйтеся, аби не пропустити. Сюди ми будемо ставити ще наш поршень. От, з нуль двадцять п'ятими кільцями подивимося. Вихлопну, правда, ми не прикрутимо, бо вандали ті і отут во, бачите, що наробили. Обірвали вухо. От, але для моєї задумки нам того має вистачити. От, так що попробуємо нарізати отут різьбу, якщо вийде, і зберемо той мотор докупи і будемо пробувати запускати. Так що підписалися, лайкосик, а я погнав то все робити. Так, ну що, моторчик наш ми зібрали, але в нашій поршньовій отут блистить, нема хону. І я вирішив заодно перевірити лайфхак з інтернету. Взяв отаку, отаку штуку, зробив зі шкребка для мийки посуди. І зараз будемо наганяти хон. От, подивимося, що в нас з того вийде, поїде то все чи ні. Самому цікаво. Взагалі то ерунда повна, звісно. Але чисто прикола раді, та й би вас повеселити, як то кажуть, треш-контент. Попробуємо. О, тако. Ну все, така риска появилася, відповідно. Не знаю, вам видно чи ні, але вона є. Ну, зараз ще разочок пройдемося для достовірності. І подивимося. О, стій. О, з тої сторони, трохи з тої.
Все. Готово. Ні, ну риска є, я не знаю, кажу, вам видно чи не видно. Але чи буде то все працювати, ми знаємо скоро. Так що підписуйтеся, а я погнав дозбирувати той мотор далі докупи. Отак от ми підзібрали наш моторчик. Коротше, все супер-пупер. От наша супер хонінгована поршньова. От, ну не знаю, так вроді компресія є, подивимося, чи буде її достатньо, щоб запустити той скутер. Єдине, що ясно точно, що на тому варіаторі ми вже далеко не заїдемо. Тому будемо ставити от такі новесенькі. От, ну і в принципі, харе трендіти, пора робити. Отако наш мотор. Ми все понакидували навісне на нього. Варіатор у нас всередині. Все супер-пупер. Подивимося, зможемо ми то завести чи ні. Але сто відсотків ми не зможемо завести то без карбюратора, так що приступаємо до роботи над ним. Розібрав я, значить, карбюратор. Вот, що знайшов? Ну, як завжди, трохи сміття є. От така грязна кришечка, невеличка у нас є вирібка от тут на поплавочку. І обірваний електроклапан. Вот, е, що ще? Більше вроді такого нема нічого. О, зараз вам покажу. О. З критичного, що помітив, то от його жикльорчик у нас забитий. Є в скутерах така тема, особливо в Ямасі. Не знаю чого, але любить забиватися оцей холостого ходу. Зараз ми його проволочкою обережненько проб'ємо. Вот, решту все помиємо і зберемо, продуємо і зберемо назад. Вот, хочу є ремкомплект.
Посилання в описі до того відео, але хочу зібрати його на тому, як є. Подивимося, вийде в нас запустити чи ні. Так як ми тут експериментуємо вже все одно з поршньовою. Поршньова в мене теж є нова, от, але цікаво, вийде на тих старих дровах завести його чи ні. Як думаєте, пишіть свої коментарі, а я погнав поки збирати то все. Зібрали ми наш карбюратор, в принципі, все добре. Дирочку в жикльорі холостого ходу ми зробили, але ще знайшлася отака бідося. О, нема різьби. Але після того, як вони вірвали різьбу на коліні, приварили магнето, то я, в принципі, не здивований. Так що добре, що тут іде на виліт, ставимо довше болтик, притискаємо його гаєчкою і буде нам щастя. Так що погнали далі збирати той скутер. Закинули ми наш моторчик, значить, все супер-пупер, отако все стало. От, підключили газюлечку, бензинку ще не підключав з маслом. Зараз буду тим займатися. Так, що, підключив я от його імпровізовану у нас електрику, подав на нього. Дивимося, що у нас буде. А ну. Опа! Засвітилася лампочка. Ну що, пробуємо запускати того демона. Щось релешка щелкає, але стартер не крутиться. Так, добре, ну на тому та серія закінчується. Далі будемо розбирати, що з тим є, бо зняв я кришку і знайшовши там отаку сигналку. Хто то ставить, поняття не маю. Пишіть в коментарях своє, як ви відноситеся до того. Вартує то ставити чи ні. Може вона нам робить голову, а може ще щось. Але то вже кажу, знаємо в наступній серії. Так що підписуємося на той каналчик, ставимо вподобайку. Не забуваємо донатити на З С У. Ну і всім пока!
Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках з повним баком бензика.